Створи своє щастя. Притча про те, що все реально, коли ти знаєш, чого хочеш насправді. Один чоловік мріяв про краще життя. Йому не подобався той будинок, в якому він живе, той одяг, який він носить, словом, усе, що його оточувало. Він задавався питанням, чому в когось є все, про що тільки можна мріяти, а в нього немає нічого. От якби в мене був гарний будинок, красива дружина, багато грошей, то я був би щасливий, думав чоловік цілими днями. І ось одного дня перед ним постав ангел. «Я чув твої думки», – сказав він, – «і я готовий допомогти тобі. Скажи, чого ти хочеш, і я все виконаю». Чоловік дуже зрадів. Спочатку він не повірив своєму щастю. Невже так буває просто? Попроси, і все здійсниться. Напевно, ти щось хочеш в обмін? Але ангел відповів, що йому нічого не потрібно. Ти так давно просиш, що, напевно, ти точно знаєш, що тобі потрібно. Просто попроси, і все буде. Чудово! – зрадів чоловік. Мені потрібен великий гарний будинок, красуня дружина, щоб уміла добре готувати, і мені потрібно, щоб у мене завжди було багато, багато грошей. Добре, відповів ангел, ти заснеш, а завтра вранці прокинешся, і в тебе все це буде. І справді, наступного ранку чоловік прокинувся у великому розкішному будинку. Його зустрічала усміхнена красуня, яка була його дружиною. Теплий сніданок вже був на столі, і все було чудово, а у банку було відкрито рахунок на його ім'я, і скільки б він не витрачав грошей, рахунок весь час поповнювався. Спочатку чоловік не вірив своєму щастю, він був просто в захваті. Ну ось день летів за днем, місяць за місяцем, а його серце все більше і більше заповнювало відчуття порожнечі і самотності. Він сам собі ставив питання, чого ще можна хотіти, адже у мене і так все є. Але між тим він відчував, що бажаного щастя так і не знайшов, і він знову почав кликати ангела. Чому я нещасливий? Адже у мене є все? Запитав чоловік ангела, коли той знову постав перед ним. Я виконав усе, що ти хотів, тож насолоджуйся своїм щастям. Не можу. У моєму величезному будинку мені самотньо. Красуня дружина не тішить мене, і гроші, які я так давно хотів, не приносять мені того задоволення. Чому? Відповідай мені, ангел! Ти попросив у мене будинок, але не попросив тепла і затишку в ньому. Ти попросив у мене дружину, але не попросив любові та розуміння.
Ти попросив у мене грошей, але не попросив свободи, сили і радості, які вони можуть дати. Чоловік дуже зрадів. Дякую, я все зрозумів, сказав він. Я хочу всього цього. Дай мені це. Якщо ти все зрозумів, тоді йди і створи своє щастя сам, сказав ангел і зник назавжди. А чоловік прокинувся у своєму колишньому будинку, один, без дружини і грошей. Але зате тепер з ним була тверда впевненість і знання того, чого він хоче насправді.